Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Ford Fiesta дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і шість атмосфера. До речі, дуже хороший двигун. Е, автомат. Пробігу сімдесят три тисячі кілометрів. Друзі, по Америці було пошкодження правого переднього крила і частково дверка. Незначне пошкодження, безпека була ціла. Це в нас комплектація S E. Дуже гарний колір, друзі. Красивучі диски, нова гума гуд'єровська стоїть. Салончик у нас тканина, чистенький потолочок, машинка охайненька, дуже гарно виглядає. Електропакет, підігрів, електропривід зеркал є, е, мультикермо, стан сидіння також, подивіться, в дуже гарному стані, помилочок ніяких на панелі ми не маємо. Є підсвіточка, підстаканечка, ю ес бі АУКС, автоматик, звичайний кондиціонер, е, мультимедіа, круїз-контроль і так далі. Друзі, е, знаходиться машинка на локації Кільцева дорога один Т Р Ц Республіка Парк. Доступна вона в лізинг, доступна в кредит, є готівковий, безготівковий також розрахуночок. Отже, приїжджайте, можете ви його також і поміняти на будь-який із своїх автомобілів. І в нас є також, нагадую, послуга, е, терміновий автовикуп. Отже, приїжджайте, по ціні домовимося, торг присутній. Е, ціна буде вказана на Auto Ria. Отже, пишіть, телефонуйте, приїжджайте і купуйте.